Е, окей, а якщо говорити про, е, напевно, давайте так, час до Нового року. Е, як ви думаєте, чи може бути якийсь певний переговорчий майданчик саме до Нового року? Нещодавно буквально Туреччина, наприклад, знову заявила про те, що вони готові бути посередниками. Ми вдячні Туреччині за кожен раунд переговорів, які вони дотичні до цього процесу, тому що таким чином повертаються дійсно наші військовополонені. Але тим не менше, якщо говорити про переговорчий майданчик закінчення війни в якомусь варіанті, це е, може відбутися до кінця цього року?
Більш вірогідне обмежені переговори, можливо, в тому ж Стамбулі чи десь на Близькому Сході, щоб перед Різдвом здійснити певні гуманітарні кроки, це обміни тілами і полоненими, і повернення українських дітей. Тобто я думаю, що десь до Нового року ці питання більш вірогідні. Щодо великих переговорів, то до Нового року не проясняться всі вводні. Звичайно, <clears throat> буде якась динаміка на Донбасі, перш за все Покровську. До Нового року, але там уже безпосередньо перед різдвяними західними канікулами, Рада Є С збереться і, ми сподіваємося, ухвалить позитивні рішення для фінансової стабільності України, тобто або це цей великий кредит за рахунок заморожених активів, або солідарний кредит кількох країн, або випуск нових бондів Європейського Союзу.
Угу.
Але поки ця карта не зіграє, навряд чи всі вийдуть на переговори, тому що це буде посилення позиції України, скільки коштів нам гарантують, для того, щоб заходити в переговори більш сильно.
Угу. Додамо ще трошки інформації. Велика Британія готова до війни в Україні проти Росії. Як повідомляє The Guardian, з посиланням на військових, країна може залучити весь арсенал Збройних сил від піхоти до винищувачів. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Расмуссен закликав Європу посилити тиск на Москву та розгорнути системи П П О на території НАТО. Давайте почуємо.
Йдеться про більш радикальні й швидкі рішення, не лише ракетні щити та постачання озброєнь, а й про здатність країн-союзників застосувати свої збройні сили в різних формах. Це означає все – від винищувачів до піхоти, якщо буде прийняте політичне рішення діяти рішуче. Андерс Фог Расмуссен, колишній генеральний секретар НАТО.
Обожнюю колишніх генеральних секретарей НАТО, тому що коли вони вже посаду свою звільняють, вони в подальшому говорять трошки інші речі. Єнс Столтенберг, який казав про те, що ну, Україні треба було допомагати надсильніше. Марку Рютте ми вдячні за те, що він кожного разу був великим другом України. Але тим не менш, ми розуміємо, що посада, коли ти є генсеком, ну вона трошки обмежує тебе в певних обговореннях. Тим не менш, Давайте так, ще Марк Рютте буквально вчора заявив, що НАТО обійшло Росію у виробництві боєприпасів. От, і ще так само Марк Рютте так само сказав, що але треба робити акцент на Пе Пе О. Чи є у вас розуміння і бачення того, що Альянс чи, ну, певна група країн-членів Альянсу дійсно вже готуються до війни з Російською Федерацією і зрозуміли, що Альянс треба захищати. І, наприклад, коли наступного разу залетять п'ятнадцять дронів, вони будуть по ним бити.
Країни Європи усвідомлюють ризики можливої російської агресії. Це може бути, перш за все, якась інформаційна, гібридна агресія. Країни Європи готуються, вони збільшують оборонні бюджети. Рейнметал відкриває новий пороховий завод в Румунії. <clears throat> Німеччина зробила великий кредит <clears throat> на розвиток військової промисловості. Але це, перш за все, для того, щоб стримувати агресію. Що стосується збиття дронів, <clears throat> то вони заявляють, що вони, звичайно, це будуть намагатися збивати, винищувачі вони не будуть збивати, тому що починаються дебати, а що є агресією, а що є просто порушенням, а, а після чого має бути лише глибоке занепокоєння, а вже після чого тоді застосування зброї.
Угу.
Тому Європа всіляко намагається уникнути прямого військового протистояння і конфлікту з Російською Федерацією, але водночас збільшує свої військові потужності. Щодо участі в війні, ну от ви згадали Великобританію, ну у них вся чисельність Збройних сил сто тисяч особового складу. А, а те, що можна назвати піхотою, тобто сили швидкого реагування, які можуть кудись приїхати за сімдесят дві години, це дві бригади по п'ять тисяч військовослужбовців. Ми, ми розуміємо, яка чисельність російського експедиційного корпусу в Україні. І тому, звичайно, ми були б раді навіть символічному жесту, щоб ці дві бригади з'явилися на території України і хоча б десь страхували там північний кордон чи обороняли Одеський порт, але розуміємо, що це не геймченджер власне в питанні військової тактики.